Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і вода. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну, усній наяву, вишневу свою Україну Красу її вічну, живу і нову, і маву, і соловів! Без неї ніщо ми, як порох та дим розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм, і всім своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квіці, пташині, кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах. І стяги в багряному шумі. Як та купина. Що горить не згора, живе у стежках, і в дібровах, і в зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Вогні канонат, що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози. І все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, якщо ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине за Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми. Будемо з нею.